Дівчата, хлопчики, розпаківочка мого замовлення з інтернет-магазину Аврора. Погнали! Так, тут все косметика. Ну, а вже ж, що ж я можу ще там замовляти? Так, беремо, відкриваємо. Це мені дуже швидко приходить. Хтось каже, що а, Аврора дуже довго доставляє посилочки, але ні, мені це все приходить за два-три дні. Ну, три дні це прямо максимум, от дійсно. Ось таке пакування. І я вже забула, що я тут не... Ура! Я вже забула, що я замовляла камбучу. Ось така, це просто моя тепер найулюбленіша камбуча, яку я тільки пробувала. Зберігаємо, дуже смачна. Це новий гель від Tesori de Oriente. Це просто мої улюблені гелі від цього бренду. Саме такий я ще не пробувала. Так, а далі в мене спрей від Tesori de Oriente. В мене вже був е, не такий, ось такий в мене був. Теж замовляла в Аврора. Замовила зараз ось такий. Давайте спробуємо. Ось тут вже можна. Незрозуміло. Мені нагадує якийсь більш чоловічий аромат. Не знаю, окей, це буде вже теж в окремому відео, розповім, як мені, що мені. Ну і останнє, в мене якраз закінчився майже мій шампунь. Ось. І замовила ще ось такий. Це теж від Ziaja, від цього ж бренду, тільки інший. Подивіться, як все добре запаковано, це капець. Щоденний догляд з екстрактом жожоба. Ммм, запах мені нагадує якісь желейки зі смаком яблука. Дуже подобається цей запах. Така ось розпаківочка вийшла. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!